Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана, і сьогодні моя друга в житті розпаковка. Що це за посилка і звідки? Серед великої кількості моїх знайомих є багато моїх колишніх учнів. Днями я спілкувалась з однією з своїх колишніх учениць, з Наталочкою, яка мешкає в Борисполі. Вона дізналась про моє захоплення і запропонувала надіслати мені ті пробники, які у неї є. Це дає мені змогу познайомитися з ароматами, які я раніше не пробувала, не тестувала. І зараз я хочу розпакувати цю посилочку разом з вами. Якщо буде чути шум, тут у мене поруч бубончик десь бігає, то вибачаюсь. Шум, який притаманний розпаковці. Наталочка все склала в коробочку. І ось я її відкриваю. Так, що це? Що це? Крем-пінка з олією троянди та сечовиною. Вам точно сподобається. А, я зрозуміла, це Наталочка надіслала мені якісь пробники. Неочікувано. Олійка для нігтів з мігдалем. З мигдалем. Отак. Олійка для нігтів. До речі, Наталка працює майстром манікюру і має свій салон. Лак для зміцнення... Oh my God. Лак для зміцнення нігтів з кальцієм від Bayer. Неочікувано. А, тут якісь... Я не знаю, що це. Антисептик. А це що? Мелон, щось з динею, антибак... щось антибактеріальне. Потім розберусь, бо дуже мілко написано. Так, а це у нас Соваж. Я вже бачу, що це Соваж і розумію, що це Dior. Dior Sauvage. Наскільки ми знаємо, це чоловічий парфюм. Наталочка надіслала мені а, залишки мініатюрі. Для того, щоб познайомитися, вистачить. Вау, класно!
Так, що ще? Угу, це я потім подивлюсь. L'Interdit Givenchy Eau de Parfum. Всі розуміють, що це парфумована вода L'Interdit від Givenchy. Вау, круть! У мене вдома є мініатюрка L'Interdit, здається, туалетної води. Зовсім не так виглядає. L'Interdit Givenchy. C'est quoi? Це що у нас таке? Eau de parfum rouge. Eau de parfum rouge. Парфумована вода, червона. Вибачайте. Так, буду сюди ставити. Що ще? Безліч якихось пробників, чи що це? Wellness Fruit. Крем. Всякі пробники. Я потім все це передивлюсь. Це пробники кремів. Буду чим зайнятися. Це, я розумію, антисептики. Ось я бачу пакетик з пробничками. Подивимося, що там. Отже, Кіліан. Вау, Кіліан! Я ще не знайома з Кіліаном. Killian Me Slowly by Kilian. Боже, окуляри не допомагають. Killing me slowly. Убий мене повільно. О, що вам хочу сказати? Просто вже дуже пізно. Мені мій бубончик не давав записати відео. Що він тільки не робив? Гримів, стрибав. Я десь годину чекала. Тому вже трошки втомилась, а зір не той. Так, що це? Монталь Intense Rose Musk. Рожевий мускус інтенсивний. Просто рожевий мускус у мене вдома є, я знайома. Jo Malone. Вау! Мій перший Jo Malone. Jo Malone Blackberry and Bay. Ожина та лавровий лист. Дуже цікаво. А, я знаю, що Наталочка дуже полюбляє цей аромат. Це її один з най-найулюбленіших. І маю ще якийсь пробничок. Монталь Vanilla Ecstasy. Незнайома, пахне прямо з пакетика. Ось скільки у мене нових ароматів на затест, а у мене в руках, ой, дуже така приємна на дотик, я так розумію, це її віз- візитівка. Nail Studio N K.
Nail Studio N K. Місто Бориспіль, переулок Старовокзальний, два, торговельний центр Левада, другий поверх і телефони. Хто мешкає в Борисполі або десь неподалік, або кому зручно приїхати з Києва, можете звернутися до чудового майстра в студію Ен Кей. Я на цьому з вами прощаюсь. Вибачте, що був шум, що було щось не так, але це все було від душі. Ставте лайк або дізлайк, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані. Я вкотре повторюю, все вже є Україна. Все вже є Україна. Слава Україні! А далі буде!